ID.UNYX був офіційно представлений світу 17 липня 2024 року, що свідчить про те, що золотий ярлик Volkswagen зробив перший крок. Golden Label тепер буде красуватися на усіх моделях серії ID.UX, яка буде складатися з п'яти нових моделей до 2027 року. Першою моделлю став UNYX, назва якого втілює бачення розробників як народний та унікальний, а колір лого нібито натякає на легке позиціонування розкоші. Модель розроблена та виготовлена першим спільним підприємством Volkswagen Group у Китаї Аньхой, яке зосереджується на розробці та виробництві нових електричних транспортних засобах. З точки зору зовнішнього вигляду, дизайн цього автомобіля фактично успадковує спортивний родовід свого європейського брата Seat Cupra Tavascan. UNYX представляє дуже динамічну форму купе фастбек, яка є більш авангардною та спортивною, ніж консервативні моделі Volkswagen ID.4, ID.6. На створення передньої частини кузова дизайнерів надихнула концепція гоночного шолому, на форму задньої частини – концепція дизайну напівспортивних купе. ID.UNYX має середній габарит у довжину 4663, ширину 1860 і у висоту 1610 мм, колісна база 2766. Авто оснащений літієвою високовольтною батареєю ємністю 82,4 кВт години. Виробник Катл. По кузову все залишається як у Volkswagen, оцинкований кузов. Тут алюмінію немає, тут все залізо. У порівнянні, наприклад, з ID.7, яка майже на 80% з алюмінію. Тобто цей авто вони зробили звичайний кузов, як і в ID.4, в ID.6. Тобто такий самий.
Світло. Світло тут матричне, воно рухається, повертається. Розумні фари, автоматичний горизонт, вирізає все. Є режим туман для того, щоб авто, яке їде назустріч у тумані, бачив ваші крайні габарити кузова авто. І є LED-смужечка з підсвіткою лого. Підсвітка лого, до речі, в європейських моделях ID вона не світиться, значок Volkswagen, бо у них таке ставлення, що не треба нав'язувати бренд, підсвічуючи його на дорогах. Щодо скляного даху. Скляний дах тут використовується вже не люк, а скляний панорамний дах, який ось так дуже чудово інтегровано. Таке рішення було до форми скляного даху у Polestar Volvo. Ось зараз це використовується теж. Вона дуже-дуже сильно затонована і має електрошторку. Ну, на мій погляд, виглядає дуже стильно і дуже футуристично. Так, задня оптика, вона теж з анімацією. Ось так це дуже чудово виглядає. Це теж можна налаштовувати. Але погодьтесь, що авто дуже-дуже футуристичний. І це майбутнє, воно вже поруч, воно ось тут стоїть вже. Кришечка в ID7 відкривається ось таким чином, і це дуже сподобалось усім клієнтам. Але в UNYX вони чомусь зробили такий класичний варіант. Це не дуже зручно, бо високовольтні дроти, вони дуже товсті і є ризик виламати цю кришечку. Тому, коли вона була наверх, воно було і прикривало трошки від зайвих там опадів, там якісь небажаних. Але коли зверху, воно інженерно виглядає, ну, трошки досконаліше, скажімо так. Порт GBT – це азіатський стандарт порту, хто не знає. В Україні дуже-дуже багато зарядних станцій вже саме під GBT. Це 40, 60, 80, 100, 160 кВт. Саме цей авто він приймає в порт змінного струму до 7,3 кВт і в порт постійного струму до 100 кВт. Цього предостатньо для того, щоб за 15 хвилин, за 20 зарядитися і їхати далі і далі і далі. Понятно, що таке авто не може бути без дизайнерських таких тонких рішень. Це лакована юбка, нижня повністю вона йде і біля коліс, і на фронтальній частині радіатора. Але це вже такий тренд і на ID4 ця лакована юбка усюди, на ID6, ось, і на UNYX, і на ID7. Тобто чорна лакована юбка є усюди повністю.
До цього треба звикнути і прийняти це. Чорні дзеркала, чорні стійки отакі. Це, до речі, комплектація Ultra Edition. Це середня комплектація. Всього їх три. Є комплектація Pro, Ultra і Max. Max іде повнопривідний. Це як аналог буде ID4 Prime. Prime повнопривідний, у нього назва Prime, а тут буде назва, є назва Max. Це комплектація Ultra Edition. Це така середня. Це як в ID4 була прошка, ось комплектація Pro. То тут воно йде як Ultra Edition. Ручки сенсорні, все класика, keyless, безключовий доступ, ключики ось такого ж формату вони і залишились. Двері. Двері дуже важкі. Така підсвіточка, ось ви бачите. Ось вони зробили Volkswagen. Так, щодо оздоблення дверних карт. Ось ми бачимо, що тут з'явилася така цікава текстурка. Вже вона антитач така зроблена, щоб не залишалося ніяких плям, слідів від пальців, від чого ще. Це дуже практичне рішення, вона м'якенька, ця панель. Далі вона переходить в таку влаковану смужку, яка переходить в ручку. Це дуже таке прикольне рішення. Тут у нас іде підсвітка дверних карт. Ось таким чином ви бачите, це як зірковий такий шлях. Ось тут панель керування дзеркалами, склоподйомники і підсвіточка ось такої ніші у дверях. Всі ці підсвітки, оці всі в дверях, там ось тут, вони регулюються по кольору, по насиченості, прибирається. Все ось тут теж регулюється, підсвітка ніг теж регулюється, все регулюється. По якості салона рухаємось далі. Тут пластик. І пластик по-фольцевськи він такий дуже-дуже добротний. Це не імітація, що тут поролончик під твердим пластиком, як у багатьох зараз брендів. А тут наскрізь таке прорезинене дуже добротне покриття. Дуже приємно, коли використовує у новинках, не робить дешевше його, а робить дорожче його. І це дуже приємно виглядає. В UNYX таке саме за форм-фактором кермо, як і в ID3, в ID4, в ID6, в ID7. В UNYX підігрів керма є у кожній комплектації, починаючи з Pro і до комплектації Max. Воно сенсорне, теж чорний глянець і логотип такого бронзо-золотистого кольору, фірмового для UNYX. Сидіння. Сидіння, вони в комплектації Ultra Edition є підігрів обох сидінь. Нагадую, що сидіння у всієї ID-серії, там, ну, майже ID4, ID6, ID7, вони рівнозначні. Це означає, що функціонал сидінь і водія, і пасажира, він однаковий. Це дуже круто, бо дуже часто урізають функціонал сидіння пасажира. Тут все по-чесному.
Зверніть увагу, що як і в ID.7, вже в нових всіх новинках від серії ID ідуть більш глибокі сидіння. Ковші такі прям напівспортивні, але нема якогось такого незручного екстриму, який є в спортивних авто. Тут все про комфорт і про сучасні технології. Сидіння має дуже так довгу подушку, це дуже зручно. Якщо там кажуть хтось, що авто, яке виробляється в Китаї для азіатських покупців, і в них трошки зріст середній менший, тому подушки роблять менші. То тут нічого подібного, вони такі самі, як і будь-якому європейському авто, вони по довжині розраховані на дуже такого високого пасажира. Сидіння тут з екошкіри. Екошкіра не тонка, вона така дуже груба, і це буде впливати на зносостійкість її. Смужка уся рівненька по всім сидінням. Нічого нема такого, що, знаєте, можна сказати, що шилось на швидку руку. Є такі вставочки шильди UNYX дизайнерські. Є пакети Gold. У пакеті Gold ці шильди вони будуть такого ж фірмового бронзо-золотистого кольору, як і значок і букви, які ми раніше дивилися з вами. Взагалі сидіння нагадує спортивне сидіння таке, бачите, по всьому, по структурі своїй. І це такому авто пасує. Ще цікавий момент те, що панель приладів оця раніше в ID4, в ID6, в ID3 вона кріпилася ось тут, на корпусі керма. Зараз воно окремо автономно кріпиться до торпеди. Отут. По салону, що нового? Це авто дивує тим, що тут дуже багато таких цікавих технологічних дрібниць. Почнемо з оцих з органайзерів, так скажемо. Це ось така ніша. Ми відкриваємо і бачимо тут заховані два порти Type-C зарядних. Майже зроблена така ямочка, бачите, для щоб дрот виходив і не перегибався. І тут помітка, щоб ви не забули про це. Зарядочка з охолодженням, бездротова повністю. Це такі важливі прикольні моменти. От ця частина, вона м'яка, з екошкіри. Це теж дуже приємно, бо це вже, ну, якийсь такий рівень light premium, скажімо так. Підстаканечки з підсвіткою зроблені і підлокотник бабочка, як в ID7. Ви бачите, що ці всі інновації, вони будуть переходити на нові моделі.
Ось таким чином. І це все теж зроблено з м'якого такої з екошкіри, дуже приємно. Дефлектор обдуву оцей, він спрямований от сюди, у цю воронку. Це не просто дизайнерське таке рішення форми дверної карти. Це повітря, яке попадає сюди, воно розвіюється менш таким щільним потоком, що не створює, ну, сквозняків і менш вирогідність простудитися. Проекція вже має більш такий розширений функціонал. Тут є і відображення, як відпрацьовують системи активної безпеки, є і знаки, адаптивний круїз, швидкість і витрата в кіловатах на 100 кілометрів. Далі по дрібницям. Отут зроблена вже аварійка, вона клікабельна. Це механічна кнопка, а не сенсорна, бо в ID4 не завжди можна було подякувати комусь, коли ти їдеш по дорозі, і вона не завжди натискалася з першого разу. І це відволікало від водіння. Зараз все чітко натиснув, все спрацювало. По екрану. Екран 15 дюймів. Він став більш такий, мати м'яку картинку, пікселізації майже вже не побачити тут, як ви бачите, що воно дуже все промальовано, дуже приємно. До якості зображення питань взагалі нема. Ось він трошки розвернутий до водія, тобто є орієнтація кокпіту на водія. Ось, і з того, що додалось. Зробили таку експрес-панельку тут, потім швидкий доступ зробили ось тут. Таку панельку вже можна побачити і в Zeekr, і в BYD. Тобто це одним дотиком швидко достати ті функції, які можуть щодня вам знадобитися. Ось, якщо вам більше інформації потрібно, то ви вже переходите і можна побачити звичну для ID-серії таку менюшку, в якої можна вже налаштовувати інтер'єрні функції авто чи екстер'єрні. Цікавий момент по режимах руху. Тобто Еко, Комфорт, Спорт вони були на усій серії ID від ID3 до ID7. Ось, але в кастомі ось тут є така налаштування, багато їх, і тут прям серйозні такі налаштування щодо налаштування двигуна, відгук на педаль газа, щодо зусилля на кермо і так далі. Тобто воно дуже багато налаштувань тут, які дозволять вам налаштувати індивідуальну поведінку авто, гальмівна система, ось, круїз, світло і так далі під свої функції. По асистентах безпеки все залишилось так, як в ID4, тобто це екстрене гальмування, адаптивний круїз, мертві зони, активне утримування керма у смузі, розпізнавання дорожніх знаків, втома водія. В меню зарядка.
Також залишили, трошки змінили інтерфейс. Ось, але ось тут в виборі сторінки Optimization можна вмикати Start Battery Heating, тобто це власноруч прогріти батарею. Коли вам потрібно, можна це робити. У головному меню теж з'явилася нова кнопочка Seats – сидіння, і тут ми можемо налаштувати індивідуально програми масажу, тобто різні програми, а також можна налаштувати їх силу і динаміку. Тобто валік, який знаходиться у сидінні, ось тут от в спинці сидіння, він може рухатись уверх, униз, робити такі товчки, і це може бути повільно чи більш активно. І це все налаштовується ось тут. По клімат-контролю трошки теж змінився інтерфейс. Ось, додали вони ось таку функцію, що змінює колір анімації, щоб ви зрозуміли, це на охолодження йде режим чи на підігрів взагалі. Ось, і режими всі тачскріном виставляються ось тут. Ну, теж трошки змінилося. Щодо камер. Круговий огляд є. Отакий, трошки змінився звук, ви чуєте, так? Такі тапи йдуть, ну, такий приємний, не тривожний. Ось, всі реакції залишились такі, як в серії ID4, ID6. Дотик, окремо можна дивитися кожну камеру, обирати різні режими руху, бокові і так далі. Можна зробити омивання камери. Ось, все це додається парктроникам і траєкторію руху керма. Коли ви повертаєте, тут все відображається. Так, з висоти пташиного політу ви можете бачити авто зверху, що допоможе вам ідеально при парковці. Автопаркування тут є. Ось такий режим. Працює так само, як і в ID4. Камери, на жаль, не повертаються передня, задня, як в ID4 Pro, в ID6. Ось, але тут більш широкий кут огляду, тобто зроблений таким чином, щоб воно статично, але ви бачите трошки більше, ніж інші. І можна виводити на окремий екран ось такий, що взагалі, ось подивіться, на форматі авто величезний просто екран, просто величезний. В комплектації Ultra Edition іде Harman Kardon, ось така акустика. Ось. Є центральний динамік. Вони і попереду, і позаду, тут їх багато, біля 10 тут. Ось, і звук дуже такий, дуже чистий.
The careless whispers of A good friend to the heart and mind.
Чистий потужний звук. Місце всередині. Місце тут, як в ID4, точно так. Іде трошки більше нахил спиночки. Тобто вони <clears throat> зрозуміли, що в кросоверах є таке, де не регулюється спинка. Тобто вони зробили трошки кращий нахил для того, щоб було зручно рухатись у дальню поїздку. Сидіння не регулюється по нахилу, по куту нахилу, але сидіти дуже зручно. Позаду є такі кишеньки, сюди можна щось помістити чи телефон покласти. І ось такі написи UNYX, теж такого бронзо-золотистого кольору. Це все кожзам, такий, дуже легко його витирати. Тут дефлектори задніх обдувів і два Type-C. Окремого клімату позаду налаштувань тризонного клімату нема тут. Панорамний дах ось таким чином. Він тут не люк, це скляний панорамний дах, який повністю складає цілісність конструкції, закривається електрошторочкою. Електрошторка теж закривається з екрану, з менюшки. В цілому можна сказати, що авто став ще сучаснішим, ніж ID.7 майже. Тобто ID.7 вразило своїми інноваціями. Ось, але UNYX – це, по-перше, такі авто, які трошки і всередині, і зовні провокує на таку динамічний стиль, напівспортивний. І понятно, що аудиторія цього авто, як бачить виробник, трошки вона помолодшала. Ось. Але емоцій в цьому авто дуже досить, як для консервативного Volkswagen. Тут все в порядку з емоціями, з нестандартними рішеннями такими. Багажне відділення відкривається чотирма способами: з місця водія, безпосередньо з ключа, індуктивний метод – це відкриття ногою, ось сенсорне, і безпосередньо з місця ось тут ручечка, і можна відкривати багажник з місця багажника. 535 літрів, ось такий об'єм. Тобто все тут гарно з об'ємом, з раціональністю і так далі. Кріплення сіточки є, це безкоштовна зарядочка в нашій компанії, дариться на 3,5 кВт від звичайної побутової розеточки. Позаду є окремий такий отвір, він дозволяє розмістити якісь довгі вантажі, які пов'язані з вашою роботою, хобі чи спортом. Тобто тут можуть бути і лижі, сноуборд, і якісь лопати, і вудочки, і так далі. Тобто дуже багато. І ще у дальню дорогу, коли їдете, якщо тут рюкзачок позаду, не треба зупинятися, виходити, просто відкриваєте цю нішу, достаєте рюкзачок там для дітей, ну там, наприклад, водички попити. І все, не зупиняючись, можна достати з багажника все, що завгодно. Чого не зробиш в седані чи Коли в тебе нема цього отвору, а позаду сидять люди. Тут є така ніша рундук, це посилювач тут, і тут для зберігання там зарядки чи чогось ще. Є і завжди це класична форма. Запаски компресора нема, бо тут шини з антипроколом. Шини з антипроколом – це така ліпка рідина, яка всередині колеса. І коли ви пробиваєте, вона автовулканізує прокол. Тобто все дуже просто. Так, трошки протестуємо, як ID.UNYX буде на ходу по лежачим поліцейським. Ходова дуже-дуже схожа на ID4. Трошки здається, як знаєте, є елемент м'якості, як от налаштування трошки інше, трошки комфортніше. Бо вона проходить дуже комфортно, і це не пов'язано там з профілем шин. Скоріш за все, це трошки, може, налаштовані амортизатори по-іншому. Відчувається також 170 кВт двигун. Він прям сильно відчувається різниця між 150 кВт і 170, бо воно чим менша швидкість, тим буде такий більш потужний в спинку удар. Це емоції, це відчувається. І скажу до шумоізоляції. Вона тут стекла не подвійні, але пропрацьована вона трошки краще. Можливо, є додаткова шумоізоляція в дверних картах, але не розбирали, не можу стверджувати цей факт. По огляду попереду нема питань, а ось по огляду назад у дзеркало, ось ви бачите, що дуже маленька площа скла для огляду назад. Ось в дзеркалі його майже нема, але це проблема усіх фастбеків задньої частини зі скошеним склом. Габарит дуже такий приємний, бо нічого не впирається не по локтях, нічого не заважає стійка оця, все можна побачити, дзеркала нормальні. Ось трошки швидкіше, давайте ось так стрибнемо. Ні, дуже чудово проходить. Не можна сказати, що це, знаєте, поведінка чистокровного вагу, ну, збита така прям як шматок гуми. Ні, вона трошки м'якіше стала. І трошки здається, як важкіше кермо, але, як ми вже казали там раніше в огляді, є налаштування зусилля на кермо. Як раніше було в Audi Q4 e-tron, тепер в UNYX теж можна стірінг зусилля налаштовувати.
Є ще таке відчуття або побажання, щоб екран був трошки менший, бо коли сидиш, ну, в зручній посадці, от, як я зараз трошки сидіння нижче середнього, ну, хто як полюбляє, то екран трошки він перекриває лобове скло. Майже не наявність самого екрану в 15,6 дюймів, а в тому, що є картинка на картинці. Тобто ви бачите, що відбувається на дорозі, і трошки око захоплює якісь елементи інтерфейсу ось тут. І воно, ну, не можу сказати, що заважає, але якщо б його трошки опустити чи зменшити діагональ, то було б найкраще і більш гармонійно. Зараз режим у нас у спорті. Спробуємо, як реагує. Ну, повільно розганяється, впевнено, але приємно повільно. Нема такого екстремального штовхання в спинку. І ось після 120 це проблема усіх одношвидкісних редукторів, бо ці машинки, нагадуємо, зроблені для мегаполісів, для міста. Тому це не то, що сказати там для супертраси, для високих швидкостей. Тобто вони обмеження в них там 160-170 км за годину. Цього вистачає для того, щоб пересуватися з комфортом і в місті, і поза містом, враховуючи нові штрафи, камери і так далі, це логічно. Авто їде ось на такої швидкості, якщо ви будете рухатись 50 і треба прискоритися, це відбувається дуже швидко. 170 кВт. Раніше було 150 кВт в ID4. Зараз в UNYX 170 кВт. Це відчувається на швидкостях від 0 там, до 50, коли натискаєш, стрибок дуже сильно відрізняється від ID4.